Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog S A тридцять шість в такому чудовому червоному кольорі. Скутер в оригінальному окрасі, не фарбований. Так, пробіжимося по пластику. Без царапин, без тріщин. В ідеальному стані. Так, що у нас по гумі? ей ар сі Тук-Тук. В залишку відсотків вісімдесят спереду. Так, вилочка сухенька, чистенька. Так, ззаді також у нас ей ар сі Тук-Тук дев'яносто дев'яносто на десять. Тоже в дуже гарному стані. Майже як нова. Так, присутнє оригінальне сидіння. Оригінальні зеркала. Так, по рокам тринадцятий, дванадцятий місяць. Так, ручечки не затерті. Все, все в ідеальному стані. Так, по пробігу у нас дванадцять тисяч. Працює ідеально. Так, дальнє ближнє світло. Так, другий поворотничок. Все працює. Звуковий сигнал і стоп-сигнал. Все у нас працює. Так що, друзі, кому цікава така техніка в такому стані збереженому, дзвоніть, замовляйте. Всім гарного дня.